Вітаю, шановні семикласники! Тема сьогоднішнього нашого уроку – прямолінійний нерівномірний рух, середня швидкість нерівномірного руху. Для початку пригадаємо, який рух називають прямолінійним. Рівномірним прямолінійним рухом називають рух тіла, під час якого за будь-які рівні проміжки часу тіло здійснює однакові переміщення. Що таке швидкість рівномірного прямолінійного руху? Швидкість рівномірного прямолінійного руху чисельно дорівнює відношенню переміщення до часу, за який тіло здійснило це переміщення. В яких одиницях вимірюють швидкість? Швидкість в системі СІ вимірюють в метрах за секунду. Рівномірний прямолінійний рух трапляється досить рідко. Рівномірно і прямолінійно тіло рухається лише на невеликих відрізках своєї траєкторії, а під час переходу на інші ділянки їхня швидкість змінюється. Розглянемо приклад. Нехай автомобіль, рухаючись прямолінійно, за одну годину проїхав 60 км. Отже, швидкість його руху буде 60 км за годину. Але автомобіль протягом цієї години міг гальмувати перед світлофорами, зупинятися і знову набирати швидкість. Тому не можна знати, якою була його швидкість, наприклад, через 10 хвилин від початку руху і яку відстань він пройшов за ці 10 хвилин. Якщо виміряти відстані, пройдені автомобілем за кожну хвилину, то ми побачимо, що вони будуть різними. Рух, за якого тіло проходить за рівні проміжки часу різні шляхи, називають нерівномірним. У випадку рівномірного руху швидкість постійна на будь-якій ділянці, тож її можна визначати через відношення будь-яких переміщень до проміжків часу, за які ці переміщення відбулися. У випадку ж нерівномірного руху швидкість змінюється, і на кожній, навіть найменшій ділянці вона відрізняється від швидкості на сусідніх ділянках. Тому для характеристики змінного руху поняття швидкості розширюється. Уводять нові поняття – середня швидкість на ділянці і миттєва швидкість у точці. Середньою швидкістю називають фізичну величину, яка характеризує нерівномірний рух і чисельно дорівнює відношенню пройденого тілом шляху до всього часу, за який цей шлях пройдено. Середню швидкість нерівномірного руху позначають В середня. Її одиницею в системі СІ є метр за секунду.
Якщо окремі ділянки шляху L1, L2, L3 тіло проходило за відповідні проміжки часу T1, T2, T3, то для знаходження середньої швидкості треба спочатку обчислити весь шлях, потім обчислити весь час цього руху і обчислити відношення всього шляху до всього часу. Отже, середня швидкість руху визначається за формулою V середнє дорівнює L1 плюс L2 плюс L3, що ділиться на T1 плюс T2 плюс T3. Середню швидкість не слід плутати із середнім арифметичним значенням швидкості. Але якщо тіло рухалося з різними швидкостями протягом однакових проміжків часу, то середню швидкість нерівномірного руху можна визначати як середнє арифметичне. Наприклад, V середнє дорівнює L1 додати L2 додати L3 поділене це все на 3. Тільки за умови, якщо час, за який тіло проходило ці проміжки, був однаковий. Миттєва швидкість. Якщо спостерігати за показаннями спідометра рухомого автомобіля, то можна помітити, що вони змінюються. Стрілка спідометра часто коливається під час їзди, тому що швидкість автомобіля зазвичай змінюється з часом. Водій обганяє інші автомобілі, гальмує перед перехрестями, розганяється після них тощо. Отже, швидкість у певній точці траєкторії в певний момент часу називають миттєвою швидкістю. Саме миттєву швидкість фіксує спідометр автомобіля. Про миттєву швидкість можна було говорити у випадку рівномірного руху. Миттєва швидкість рівномірного руху в будь-якій точці в будь-який час однакова. Миттєва швидкість нерівномірного руху у різних точках траєкторії і у різний момент часу різна. Нерівномірний прямолінійний рух. Нерівномірним прямолінійним називають такий нерівномірний рух тіла, траєкторія якого є пряма лінія. Розглянемо приклади деяких задач. Задача номер 1. Автомобіль проїхав 50 км за 0,5 години, а потім ще 150 км за 2 години. Визначте середню швидкість руху автомобіля на всьому шляху. Запишемо коротку умову задачі. Дано.
Перший шлях, який проїхав автомобіль, дорівнює 50 км. Час, за який він подолав 50 км, дорівнює 0,5 години. Другий відрізок шляху дорівнює 150 км. Час, за який він подолав 150 км, дорівнює 2 години. Знайти потрібно середню швидкість руху автомобіля. Оскільки всі одиниці вимірювання в нас в одній системі, переводити в систему СІ не потрібно. Для того, щоб знайти середню швидкість автомобіля, ми маємо весь шлях поділити на час, за який було пройдено цей шлях. Тобто В середнє дорівнює L1 потрібно додати L2 та поділити на T1, що додається T2. В середнє буде дорівнювати 50 додати 150 кілометрів та поділити на 0,5, до якого додається 2. 50 плюс 150 буде 200. 0,5 додати 2 у нас буде 2,5. 200 поділити на 2,5 буде 80 кілометрів за годину. Отже, середня швидкість руху автомобіля на всьому шляху дорівнює 80 км за годину. Задача розв'язана.
Розглянемо другу задачу. Мотоцикліст проїхав 15 км за 20 хвилин, а потім їхав зі швидкістю 70 км за годину протягом 1,3 години. Якою була його середня швидкість на всьому шляху? Запишемо коротку умову задачі. Дано L1 15 км, T1 дорівнює 20 хвилин. Швидкість 70 км за годину, Т2 1,3 км за годину. Знайти середню швидкість мотоцикліста. Оскільки в нас величини не в одній системі вимірювання, маємо перевести їх в систему СІ. 15 км – це 15 тисяч метрів. 20 хвилин – це 1200 секунд. 1,3 години – це 4680 секунд. Пам'ятаємо, що для того, щоб знайти середню швидкість, нам потрібно весь шлях поділити на весь час, за який було пройдено цей шлях. У нас за умовою задачі дано L1, T1 і T2. L2 ми з вами можемо знайти, пригадуючи матеріали попереднього уроку. Для того, щоб знайти шлях, який пройшло тіло, нам потрібно швидкість помножити на час. Звідси випливає, що L2 буде дорівнювати 70 помножене на 1,3, що дорівнює 91 км. Переведемо в систему Сі і отримаємо 91 тисячу метрів. Тепер знайдемо середню швидкість. В середній дорівнює 15 тисяч додати 91 тисячу, що ділиться 1200 додати 4680. В результаті отримаємо 106 тисяч поділене на 5880. Це приблизно буде дорівнювати 18 метрів за секунду. Отже, середня швидкість мотоцикліста на всьому шляху була 18 метрів за секунду. Задача розв'язана. Задачу 3 та задачу 4 виконати самостійно. На домашнє завдання опрацювати параграф 19, номер 45.